Міцність прихильностей у лицарські часи скріпляли навіть кров'ю. Люди ставали побратимами, і нині, виявляється, це можливо. День донора в мережі готелів Radisson Blu Hotel у Kyiv скріпив кров'ю вірність принципу відповідального бізнесу. Працівники і мешканці готелю добровільно здавали кров для потреб центру крові головного військового шпиталю Збройних сил України. Адже що може бути шляхетніше, ніж порятунок життя людини?
The Carlson Rezidor Hotel Group is already organizing for many years responsible business program.
Наша міжнародна мережа вже багато років розробляє програму відповідального бізнесу, яка має багато заходів протягом року.
This is a social corporate program where we like to contribute as well to society.
Але у вересні всі наші готелі у світі окремо наголошують на важливості цієї програми. І є спеціальні заходи, що підкреслюють це. Кожній країні свої.
We pick normally very carefully every year what cause we are going to contribute.
В Україні ми вирішили, що донорство є дуже важливим, тому що це допомагає врятувати життя.
Медики вважають, що донорство корисне як фізично, так і морально.
Корисно здавати кров для фізичного здоров'я. Емоційно ми розуміємо, що ми робимо гарну справу.
Це підтверджують і донори.
Я насправді вперше здаю кров. У мене є маленька дитина, і я з думкою про те, що ця кров може допомогти врятувати чиєсь життя, я вирішила спробувати.